Я маю переваги для роботи у поїзді. Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за ґрати. <плес> Облиш, не варто хвилюватися. <плес> Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. <плес> І від кого всі цього очікують? Дякую, соколе! Соколе, соколе! що взяв собі ім'я птаха. <стури> Надто просто. <неб divideormat> Починаємо. Прохання усім пасажирам покинути потяг. Тепер наступний етап. Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую, Розганяюся, гальмую. Оце так шоу! Треба його спинити. Оперед. Якщо хочемо всіліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну. А якщо не зможемо, то всі помремо. Це просто! Місія звіроботя. Скоро у кіно!